Всім вам відома гра Subway Surf. Вона, вона вийшла не просто так. Просто не так, що хтось захотів, просто зробив там гру, бла-бла-бла, все таке. Ця гра для той розробник, він мав такого друга, яко, який бігав по потягах. І, і тоді, коли він бігав по потягам, то його забив поїзд. І, і він з того помер. І, і тому ось в цій грі немає фінала. В ній неможливо виграти, тому що все одно тебе поліція схапає, завжди ти програєш. Ось така сумна історія цієї гри Subway Surf.